Встало сонце, темінь розігнало, освітило гори і поля. Враз краси відкрилося чимало, і зраділа сонечку земля. Доброго ранку, мої любі сонечка! Сьогодні до нас завітав хлопчик, а звуть його Херсончик. Його так назвали на честь нашого міста Херсон. Він запрошує вас у подорож по нашому місту.
Добрий день, мої малята! Наше місто велике, гарне, воно рідне. А що є в нашому місті? Будинки, в яких ми з вами живемо. А ще у нас є велика-велика річка Дніпро. А що по воді плаває? Так, звісно, човники. Колись дуже-дуже давно у Херсоні будували багато різних кораблів, щоб вони плавали по всьому світу. А якщо потрапити до осіннього парку, то там можна побачити дуже багато дерев, а з них падають різнокольорові листочки, жовті, зелені, помаранчеві. Наш Херсон – це дуже тепле місто. У нас багато сонечка, і завдяки цьому теплу на нашій землі виростає багато смачного. Найбільший, найкругліший, солодкий кавун. Він росте на Херсонщині і є символом нашого міста. А ще на полях вирощують смачні помідори та огірки і багато інших овочів. Наше місто дуже щедре. Ось таке наше рідне місто Херсон. Я люблю своє місто, бо це наш дім. Дякую вам, дітки. Сподіваюсь, що моя розповідь про барви нашого міста сподобалася, а мені час повертатися додому. До побачення, до нової зустрічі!